Ну, це, мабуть, буде трошки неприємно зараз для одеситів чути, вона була дуже москвоцентрична. Да? Якщо ти не мав успіху, то поза Києвом. Да? Тобто були люди, які, мабуть, виїжджали до Києву, це були переважно художники, да? І, мабуть, музиканти, і все було гаразд. Але якщо ти був літератор, то тобі було потрібно виїхати кудись або до Москви, або до Нью-Йорку, мабуть, да? Або до Ізраїлю. Але якщо твої твори, да, оповідання, вірші не були надруковані у столичних, да, радянських журналах, ти був лузер. Да? Значить, і це було таке спільне велике пространство, вже ж російська мова. Вже ж російська мова. Чи була Одеса окремим таким, ну, я не знаю, заповідником, да? Я не певна. Одеса, вона виконувала таку роль шута при імперії. Да? Завжди хахмила. Да? Тут була індустрія гумору. І це була справді індустрія. Вона була розрахована і на саме одеситів, тому що перші гуморини, ви не пам'ятаєте, слава Богу, що таке гуморини, це був жах. Значить, це люди там ходили на приморські бульвари, хахмили, щось там таке, якісь стендапи, якісь тупі жарти і все таке. Це було дуже, як на мене, це було дуже тупо. Да? І я ці гуморини, ну, щиро кажучи, <laughs> я їх ненавидила. І от той одеський гумор я теж ненавидила. Він був розрахований більш за все на приїжджих. А хто приїжджав до Одеси? Да, приїжджали з Москви, приїжджали з Росії, переважно літом, да, привозили там дітей, онуків, завжди тут були якісь одеські родичі, рибочка, привоз, такі легенди, да, як тут добре, як тут тепло. А вже ж тепло, бо вони приїжджали літом. Да? Тобто вся ностальгія будувалася на тих от візитах до родичів одеських, значить, сюди, да, влітку, на канікули. І була така певний одеський міф, як зараз люблять казати, да, такої ностальгічної золотої Одеси, от куди можна приїхати, куди можна там взяти екскурсію, тобі обов'язково звезуть кудись на Молдаванку і тобі розкажуть про Бабеля і про мову, якої насправді не існувало. Да? Тому що мова у тих молдавських євреїв, да, бандитів, все, Беня знає за облаву. Да? Її вже не було. Але вона отак от повторювалася, повторювалася, самовитворювалась, да? І Це була така суто штучна уявлення Одеси. І Одеса з цього жила. Да, тому що тут були екскурсії, да, за які люди були здатні платити гроші, якісь книжки, якісь хохми, якісь збірки анекдотів, якісь такі локальні письменники, які все це продавали, та ж гуморина, все це. І я би не казала, що Одеса була якесь таке класне окреме місто, яке протистояло там радянському всьому, да, такому дискурсу тупому. Ні, вона просто при цьому дискурсі грала роль шута. Да? І мені це було дуже неприємно, тому що це дуже потворить людей. І коли це все закінчилося, ну, я довго, у мене тут родичі, і ми, а вже ж з чоловіком сюди, ну, завжди приїжджали. Певний час я Одесу дуже не любила. А потім це було вже перед ковідом, там ми приїхали, дивимось, о, так це таке приємне європейське місто. Да, нормально, ніхто не хахмить, тут хіпстери ходять, да? Тут якісь барбершопи, тут якісь смузі, тут дівчата не в люріксі, да, і в якихось таких, ну, легінсах, в леоперді, да, у цьому жахливому. Нормальні притомні дівчата, як ви зараз, да, одягнені. Тобто все гаразд. І я як-то сказала: уф, да, як же здорово, да, яка ж хороша зараз Одеса. І що, мабуть, дуже показово зараз, я це всім теж кажу, що, як на мене, да, в Україні немає провінції. От якщо ми знов порівнюємо, да, Україну з Росією, то Росія, вона дуже столично-центрична. От там є Москва, є трошки Пітера, є, мабуть, ще якесь сибірське місто, да, одно-два. І все. Да? Якщо ти живеш десь не в Москві, якщо ти живеш не в Пітері, ти не можеш якось реалізуватися як, ну, культурна, принаймні, людина, як митець. Я не знаю, там інше. Але тут ні. Ти можеш жити де завгодно, ти можеш жити в Чернівцях, да? Ти можеш жити в Вінниці, ти можеш жити в Івано-Франківську, да? Ти можеш жити в Кам'янець. Ну, всюди ти можеш жити. Да? І ти також реалізуєшся, як якщо би ти жив десь в Києві чи в інших таких, ну, крупних містах. І тому вже ж, ну, для Одеси це такий щасливий, я би сказала, квіток вона витягла, що вона зараз, ну, якось так встраюється в українську культуру, да, в український соціум. Це дуже, як на мене, це дуже добре. От тому що вона перестає бути таким тупим провінційним містом, як вона була за радянські часи.